Самих таких випадків, коли ви відправили кошти і вам нічого не повернулося назад, ніякий товар не приїхав, це максимум два відсотки. І знаєте, чому так відбувається? Тому що клієнти не розбираються, кому вони відправляють. Це не проблема магазину, магазин вас не кине, бо магазин просто знайдуть і до нього будуть питання тоді. А якщо попадає клієнт на шахраїв, це значить, що він не розібрався, кому він відправляє кошти. Швидше всього, це буває на дошках оголошень, на якихось там маркетплейсах, можливо, на якихось сайтах, які там ніхто не знає і які тільки створені, на сайтах односторінкових, які вчора тільки з'явилися. Тому це питання в тому, що клієнти не хочуть розбиратися, а ті клієнти, які свідомі, які розбираються, от, наприклад, зайшли до нас на сайт, у нас там двадцять тисяч товарних позицій. Потім зайшли, подивилися відгуки, зайшли, подивилися соцмережі, зайшли, взагалі, якщо в нашому місті знаходиться сервісний центр, до нас знайшли, і в нас все, фізичний товар є, все реально, і щоб сумніватись в тому, що хтось кине, я думаю, тут сумнівів не має виникати.